Вітаємо на К Т М Новини. Сьогодні у випуску ми розкажемо. сто п'ять років Товариству Червоного Хреста. Репортаж з міського осередку. Підопічних територіального центру привітали з великодніми святами. Водоканал застосовує мулосос. Є проблема з колекторами. вісімнадцятого квітня міський осередок Товариства Червоного Хреста України святкує поважний ювілей – сто п'яту річницю від створення організації. В Олександрії робота товариства розпочалася у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році із курсів навчання медичних сестер Червоного Хреста. Пізніше, із тисяча дев'ятсот шістдесят першого, запрацювала патронажна служба, яка діяла до дві тисячі шістнадцятого року. Як сьогодні працює міський осередок та перед якими викликами стоїть, розкажемо у нашому матеріалі.
Цей рік для Товариства Червоного Хреста України ювілейний. Організація відзначає сто п'яту річницю. В Олександрії робота товариства розпочалась у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році з курсів навчання медсестер. Останні три роки – це час випробувань, тривог та допомоги, адже Товариство Червоного Хреста є найбільшою гуманітарною організацією.
Починаючи з дві тисячі двадцятого року, товариство спіткало, як і все суспільство, це ковід. І боротьба з ним дала знать про те, що товариство не може стояти осторонь і працювати окремо від суспільства. Тому, мабуть, це було поштовхом до поновлення рядів волонтерів, які на сьогоднішній день є рушійною силою, підтримкою самої організації в цілому.
Зараз міський осередок активно працює за програмою «Браво». Це дало можливість залучити десять додаткових волонтерів для роботи по різним напрямкам.
При підтримці програми «Браво» виграла міні-грант, що дало нам можливість на зимовий період забезпечити наш центр первинної медико-соціальної допомоги. Керівником ще був Дячук Сергій Степанович. На його клопотання звернення ми придбали на сорок дев'ять тисяч дев'ятсот сорок дві гривні дві пральних машини і три бойлера. Ми передали це все в га-, ну, в галузь медицини. Ми розуміємо, що ми очікували дуже таку холодну зиму для того, щоб полегшити працювати нашим медичним працівникам. Така була прийнята допомога, передати таку допомогу на підтримку нашого наших медичних працівників.
З початку повномасштабного вторгнення товариство першими розпочало навчання населення з першої медичної допомоги.
Через наш курс за березень місяць на базі бібліотек міста, організації міської пройшло майже тисячу сто дванадцять чоловік, які отримали знання з першої допомоги, що дало можливість людям на початку не злякатися, а мати якісь навики по наданню цієї допомоги. З, починаючи з квітня місяця, товариство почало відпрацьовувати напрямки з надання допомоги В П О. Ми почали свій, як то кажуть, шлях з допомоги продуктами харчування. Це були кошти з власних джерел, за власні рахунки. Ми тоді перші двісті двадцять продуктових наборів отримали, закупили і видали першим, як ми кажемо, людям, які приїхали до нашої Олександрійщини.
Сьогодні Товариство Червоного Хреста України активно працює завдяки підтримці волонтерів та міжнародних партнерів. Основними у Кіровоградській області є Данія та Швейцарія.
Це будівництво, підтримка і перебудова, оснащення пунктів проживання переселенців. Вони перебудовують будівлі, які пристосовують під це, роблять ремонти, вікна заміна, двері, покрівлю, санузли вони міняють. Це напрямок Швейцарського Червоного Хреста, але вони також ж придбали і речі для лікарень, і для цих пунктів розміщених людей проживання. Це були ковдри, кроваті, тумбочки, пральні машинки, холодильники. Це за напрямком Швейцарського Червоного Хреста.
З початку війни і до кінця дві тисячі двадцять другого року Червоний Хрест допоміг більш як семи тисячам людей. Але серед потреб самої організації це відсутність власного транспорту та додаткового складського приміщення. Очільниця міського осередку Людмила Зіміна дякує усім, хто протягом тривалого часу підтримує організацію, адже усі ми разом робимо добру справу з вірою у перемогу.
Традиційно напередодні Великодніх свят підопічні Олександрійського територіального центру отримують привітання. Тих, хто обслуговується вдома, зі світлим днем привітали символічними пасочками та продуктовими наборами соціальні працівники. Не залишили без уваги і тих, хто мешкає у віддалених мікрорайонах міста. Докладно у сюжеті.
Підопічних, які перебувають на обслуговуванні в Олександрійському територіальному центрі, традиційно вітають з великодніми святами. Не винятком став і цей рік. Тих, хто за станом здоров'я знаходиться вдома, пасочками та продуктовими наборами привітали соціальні робітники.
В цьому році ми змогли забезпечити сто п'ятнадцять наших осіб підопічних продуктовими наборами.
які були вчора доставлені адресно кожному підопічному. Деякі були запрошені в територіальний центр, де отримали привітання і продуктовий набір. А сьогодні ми <clears throat> через соціальних наших робітників ці пасхальні вироби будуть доставлені також адресно нашим автотранспортом територіального центру до кожного підопічного.
Святковий настрій для стареньких допомогли організувати підприємці міста та релігійні організації. Переважна більшість підопічних терцентру – це самотні люди, які вдячні соцробітникам за увагу, турботу та теплі слова підтримки.
Були сказані на нашу адресу тільки слова вдячності про те, що існує така соціальна служба, яка в такий е, сьогодні тяжкий час їм допомагає е, увагою, турботою, десь частинкою тепла, а також були сказані добрі слова в адресу наших соціальних робітників. Багато наших підопічних, які в зв'язку з російською агресією залишилися без родинних зв'язків із своїми рідними. І зараз обмежені в спілкуванні тільки там телебаченням або спілкуванням із нашим соціальним робітником. Тому їм надважливо отримувати, <clears throat> відчувати і отримувати отаку увагу і турботу навіть в таких традиційних маленьких пасхальних виробах.
Великодні смаколики доставили також у Звенигородку, Олександрійське та на Перемогу.
В Олександрії днями працював мулосос. Спецмашину використовують комунальники для чистки найбільш проблемних ділянок каналізаційної системи. Каналопромивний мулосос О К В П Дніпро-Кіровоград придбало нещодавно. Як працює техніка та що потрапляє у колектори, дізнавалася наша знімальна група.
В Олександрії працював мулосос. Протягом десяти днів для чистки найбільш забруднених каналізаційних колекторів О К В П Дніпро-Кіровоград використовував спецтехніку.
На даний час працівниками Олександрійського В К Г виконуються роботи з профілактичного промивання мереж, вуличної мережі каналізаційної за допомогою спеціального автомобіля «Молосос», який придбаний О К В П Дніпро-Кіровоград в цьому році. Ці роботи проводяться періодично, згідно встановленого плану графіку у нас. Це не останній раз. Ми зараз вибрали самі такі проблематичні ділянки в нашому місті і виконуємо ці роботи.
За допомогою мулососа за добу є змога прочистити триста п'ятдесят метрів внутрішніх каналізаційних мереж.
Потужна апаратура, спецобладнання, яке допомагає вичищати внутрішню каналізаційну мережу, труби. Чистити, і дуже гарно все виходить. Я хотів би звернутися до наших мешканців міста тим питанням, щоб користувалися належно каналізаційними мережами. Не кидайте, будь ласка, в унітаз особисті речі, залишки продуктів харчування, консервацію, а також залишки побутового сміття. Дякую.
А ось справжньою карою для комунальників останнім часом стали вологі серветки.
Найбільша проблема зараз, мабуть, вологі серветки, які використовують замість туалетного папіру. На жаль, наші мешканці, ну, у нас в робітників наших склалась така уява, що оці мусорні контейнери, які повинні під сміття бути, то сюди потрапляє тільки те, що не пролазить в унітаз. А все, всі, все останнє – це сміттєві оці відходи харчові, поліетиленові пакети, ганчір'я. Це все, на жаль, те, що можливо пролізти в унітаз, впихнути, все витягуємо з нашого трубопроводу.
Тож зусилля і кошти підприємства, які можна було використати на оновлення системи водовідведення, йдуть на збір сміття та прочищення заторів. В деякі подвір'я спецтехніка О К В П Дніпро-Кіровоград заглядає щотижня.
Про розвиток подій розкажемо. Все буде Україна!